Мистецтво, театр, Маріуполь, удари ракети, розруха, смерті. Це коротко про виставку, яку представили у Тернополі. Її назва «Театр. Душа Маріуполя». Це знімки, які переповідають трагедію, що стала справжнім шоком для всього цивілізованого світу. Влучання ракети у театр. Загинули сотні людей, серед яких діти. Тож відкриття фотовиставки почали з хвилини мовчання, щоб вшанувати пам'ять всіх, хто загинув у цій кривавій війні. Тут на стендах архівні фото від періоду відкриття драмтеатру до сьогодення, коли від будівлі залишилися лише напівзруйновані стіни, а також світлини, які нагадують про мирний час акторів, вистави, інтер'єр. Представлені і фото часів блокади, коли у театрі облаштували тимчасовий прихисток для людей під час обстрілів.
Ця виставка, вона має нагадувати нам всім про те, що е, мирне життя, воно відбувається тут і зараз завдяки Збройним силам України, про те, що е, ворог, він є безжальним, підступним вбивцею, якого не зупиняють ні напис «Діти», ні е, наявна, скажімо так, інформація від розвідки про те, що місто наповнене цивільним населенням, якого взяли у тиски. Е, і все, що відбувалося в Маріуполі, це свідчення того, з ким ми воюємо, це варвари.
Більше сотні фоторобіт сюди привезли різні автори і ті жителі Маріуполя, які фіксували життя драматичного театру. Але найбільше робіт представив Євген Сосновський. Він був фотографом, а також актором цього театру.
І він е, періодично навідувався у театр, і частина цих світлин – це його світлини. Він робив ці світлини, щоб е, зберегти пам'ять про те, як люди виживали під час блокади.
Практично усе, що зображене на світлинах, на власні очі бачив пан Владислав. Він з Маріуполя.
Дуже шкода, дуже хочеться додому. Ну, я... Емоції, просто емоції, ну, не завжди гарні, скажімо так.
Чоловік не може стримати сліз, коли пригадує пережите.
Хочеться, щоб ну, весь світ побачив це і щоб ніхто в житті більше такого не відчув і навіть не побачив, навіть в думках не припускав. Ну, це таке побачення. І скорішої перемоги, бо тут інакше ніяк не можна.
А це пані Лариса. Вона називає себе найбільшою поціновувачкою Маріупольського драматичного театру. Каже, не пропустила жодної вистави, тож у Тернополі проводить невеличкі екскурсії для охочих, розповідає історії про представлені фото. Зізнається, театр для неї місце, де вона насолоджувалась грою акторів, які не просто виходили відіграти свою роль, а проживали виставу.
Після того, як було оголошення, я казала, поверталась до всіх і казала: я попереджаю, вимкніть, будь ласка, всі телефони. Хтось казав: о, опять ця.
Згадує, що в цьому театрі завжди було багато вистав, а довкола вирувало життя.
Це місто, біля якого завжди проходили якісь визначні події, мітинги, якісь вистави, концерти. Всі паради закінчувалися біля драмтеатру, бо далі було розгалудження і закінчувалося все. На вихідні дні це була така пішохідна зона.
На відкриття виставки зібралось чимало містян і самі маріупольці, які були змушені сюди переїхати. Усі кажуть, що такі ганебні знущання росіян з українського народу і його культури потребують, щоб про них постійно нагадували, а жертв пам'ятали.
Хочу сказати про те, що ця виставка – це частина нашої боротьби, вона надзвичайно важлива. Важлива, тому що це один з елементів того, щоб показати всьому світу правду про військові злочини Росії. Показати через фотографію, через культуру, через мистецтво. Цю виставку має побачити якомога більше людей і в Україні, і далеко за її межами, щоб всі побачили і всі запам'ятали правду.
Дивитися без болю і якогось внутрішнього такого страждання, ну, дуже, дуже важко, звичайно, тому що е, ми вкотре переконуємося і про те, в тому, що е, окупанти – це не просто окупанти, навіть їх звірами важко назвати, це просто нелюди, які не зважають ні на дорослих, ні на дітей мирних, ні на десь, скажімо, така, ну, культурні цінності країни, яку вони приїхали, так би мовити, визволяти.
Прийти та побачити на власні очі фото з історії Маріупольського театру може кожен охочий. Виставка діятиме до тридцятого червня.